Подожди.
Отбивайте.
Загальний відділ. Да, Наташа? А.
Да, е, У, У С З Н буде робити, вони сьогодні скинуть. Да. Ми все зробили, да. Там турбота і наша комплексна програма. Ми все зробили, а вона узагальнить скине. Тому що мені Кристина сказала, що У С З Н головне. Все, хорошо, бо я на комісії. Так. Шановні депутати, доброго дня. Ми починаємо роботу комісії з питань законності. Сьогодні у нас присутні чотири чоловіка. Є е, м, повноваження у нас це приймати рішення по кожному питанню. Перше питання до вашої уваги м, такий па- порядок, перелік питань у вас і порядок денний згідно порядку переліку питань.
Хто за те, щоб розпочати роботу комісії?
Хто за порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Переходимо до розгляду. Перше питання про затвердження змін до програми соціально-економічного розвитку територіальної громади міста Вознесенська на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Доповідач Заїка Олександр Анатолійович, начальник відділу стратегічного планування.
Е, Даним проектом рішення пропонується внести зміни в додаток один до програми соціально-економічного розвитку територіальної громади міста Вознесенська на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. А саме в пріоритеті два три, е, пункт два три один дванадцять е, викласти в новій редакції. Капітальний ремонт нежитлової будівлі Е один комунальної установи Центр розвитку громади Вознесенської міської ради по вулиці Соборності, двадцять, в місті Вознесенськ Миколаївської області. Е, Міняємо тільки назву, коригуємо її. Е, Зараз управління Ж К Х буде за- розробляти проєктно-кошторисну документацію, тобто і вони вже у нас е, коригують по цьому, як буде, відповідно до того, як буде називатись проєктна документація. Щоб, е,
Питання, будь ласка.
Так, пункт, е, доповнюємо цей же пріоритет доповнюємо новим пунктом два три один тринадцять. Е, Приєднання до електричних мереж А Т Миколаївобленерго електроустановок нежитлового приміщення за адресою місто Вознесенськ, вулиця Соборності, двадцять. Це теж наш центр освіти дорослих. Е, Вони е, раніше підключені, ну зараз підключені по тимчасовій схемі від обдарованості. Зараз їм по- треба розробити проєктно-кошторисну документацію і підключитися до, в свою точку обліку, ввести і підключитися до мережі. Е, На дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачити сто сімдесят одну тисячу гривень. десять тисяч гривень на е, придбання лічильника і сто шістдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім гривень на оплату послуг з приєднання, виготовлення проєкту внутрішньої мережі, послуг контуру заземлення та облаштування. Е, І крім того, ми отримали від нашого міста-партнера з Німеччини Діцінгена сонячну станцію потужністю тридцять кіловат електричну, тобто і паралельно будемо підключати цю сонячну станцію. Ну, звісно, зменшимо споживання цього об'єкту. Е, Пріоритет три три. Е, Пункт три один один е, викласти в новій редакції. Надання Головному управлінню Національної поліції Миколаївської області субвенції з місцевого бюджету державному бюджету з метою матеріально-технічного забезпечення придбання паливо-мастильних матеріалів для службових автомобілів, поліцейських, офіцерів громади та іншого майна і послуг. На дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачити п'ятсот тисяч гривень. Розрахунок приложили, е, поперед, ну, їхній розрахунок це сто п'ятдесят літрів на один автомобіль е, на місяць, а в них їх чотири. То на рік виходить така сума коштів. Так. Е, новий захід. Пункт три три один чотири. Надання Головному управлінню Національної поліції Миколаївської області субвенції місцевого бюджету, державному бюджету для розробки проектно-кошторисної документації капітального ремонту з впровадження в адмінбудівлі Вознесенського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції Миколаївської області системи автоматизованого обліку всіх дій із затриманими особами. Custody Records. На дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачити двісті дев'яносто чотири тисячі гривень. Ми теж на депутатській комісії розбирались. Це така система, яка дає можливість, як вони пишуть, вони, в принципі, просять на е, розробку проєктно-кошторисної документації е, капітального ремонту з впровадження в адмінбудівлі Вознесенського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції системи автоматизованого обліку всіх дій із затриманими особами. Тобто, виходить, що ця система дає їм е, повністю якби автоматизований процес е, поводження з затриманими. Тобто там і відеонаблюдення є, і е, всі е, документи, які надаються, фіксуються всі. Тобто вони,
А що, головне управління їм що, не дає кошти для цього?
а, ну вони просять на П К Д. А я так розумію, що на...
Ну, а що головне управління, якщо хоче впровадити цю систему, чому не виділяє кошти?
Ну, звернулись, звернулись до нас, звернулись до нас.
Чому з місцевого бюджету? Є лист, да?
Да, лист є, все є. Все. Так, далі. Е,
А вони з відповідним листом зверталися в управління?
ну, нам вони його не, нічого не пишуть. Ну, я так розумію, що
Не зверталися.
погоджено. Так, і пункт три три два один викласти в новій редакції. Надання відокремленому підрозділу Вознесенський фаховий коледж Миколаївського національного аграрного університету субвенції з місцевого бюджету з метою оплати цілодобового спостереження за протипожежним станом приміщень, робіт з вогнегасною вогнезахисної обробки дерев'яних конструкцій, технічного обслуговування системи сигналізації та проведення капітального ремонту системи автоматичної пожежної сигналізації та оповіщення при пожежі в приміщеннях гуртожитку коледжу, придбання товарно-матеріальних цінностей для обладнання П Р У, здійснення перевірки сигналізатора загазованості та димових каналів, усунення порушень відповідно до актів огляду Г У Д С Н
Офігеть. Чому? Коледж ми міськ.
Сколько денег?
С. сто тисяч гривень на цей рік. Ну, це йде компенсація, тобто це наші до- ці е, зобов'язання компенсувати їм витрати на а, те, що там розміщуються.
А чим, да? Я поняла, хто. Угу.
Угу.
То зрозуміло.
Тобто це, це ми часто виносимо це питання, просто вони просять на покриття своїх там видатків інші, на інші видатки.
Все?
Так.
Давай ставимо на голосування.
Угу. Е, питання до доповідача немає.
Нема питань. Пропозиція винести на розгляд сесії.
Е, хто за дану пропозицію, прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно.
Дякую.
Дякуємо. Наступне питання про затвердження змін до цільової програми цивільного захисту територіальної громади міста Вознесенська на двадцять третє двадцять сьоме роки. Доповідач начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Лобаєвський.
Шановні депутати, комісія вносить проект рішення про затвердження змін до цільової програми цивільного захисту.
Влад.
Вносяться зміни до заходу послуги з монтажу, встановлення та налаштування камер відеоспостереження на території територіальної громади міста Вознесенська, а саме додається фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік міського проекту в сумі двісті п'ятдесят гривень.
Угу. Все?
Одна? Зрозуміло.
На розгляд сесії пропозиція.
Пропозиція на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Наступне питання про затвердження щорічного звіту про виконання цільової програми цивільного захисту територіальної громади міста Вознесенська на двадцять третє двадцять сьоме.
Ну, Лариса Михайлівна, я думаю, читали той свій звіт, там, то все, давайте на, на розгляд сесії.
Це звіт за двадцять четвертий рік.
Да, на розгляд сесії питання. Є така пропозиція.
Можна, да, на сесії люблять питання, який відсоток виконання програми. Угу.
Голосуємо.
Голосуємо за, проти, утримались. Пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Наступне питання про інформацію Вознесенської міської виборчої територіальної виборчої комісії Вознесенського району Миколаївської області про реєстрацію депутатів Вознесенської міської ради.
Коротко, хто, хто доповідає?
Ми... А трьох гра.
Тихо, тихо, послухай, трьох. Ну, одні ж зелені і два порохобота.
Ну, двох я знаю, Путі і Сметана. А, Рогожника, все.
Рогожников ще ж ваш. Від слух там.
Так, я Левандовська.
Хто вони, що вони, поясніть, та й все коротко, де вони?
Нечипорук, Нечипорук, депутат п'ятого созиву, директор реабілітаційного центру для дітей з інклюзивними потребами.
Левандовська це хто?
Це я знаю. Грачова – це працівник теплосервісу.
Бивший.
А от Левандовську я не знаю. Угу. Пропозиція підтримати, да, рішення, це ж рішення засідання комісії підтримати на розгляд сесії.
Ну все, да, на розгляд сесії, да. Угу.
За, проти, утрималися одноголосно.
Ну,
Ну, тягне за собою рішення про зміну постійних комісій, хто в якої був, тих і замінили.
ну, в комісіях.
Пропозиція винести на розгляд сесії. Ставимо на голосування. За, проти, утримались одноголосно.
Одного.
Про виконання плану роботи Вознесенської міської ради за друге півріччя. Всі ви читали, згідно плану виконані і знімаються,
А хто доповідає? А чо, а чо, а чого?
знімаються з розгляду сесії, ну, тому що Вікторія Вікторовна на лікарняному.
А чого? А,
Що знімається?
Знімаються з розгляду рішення, які вже е, виконані.
виконаний. Це не те, це план роботи.
А, звіт за вик... про виконання, не план роботи. Так.
Ну да, я думаю, що депутати теж ознайомилися з цим планом. На скільки відсотків виконаний план?
<laughs> Тут
Ага. Все, ну є пропозиція на розгляд сесії.
пропозиція на розгляд сесії підтримати на розгляд сесії. За, проти, утримались одноголосно.
Ясно.
І питання про звіт постійної комісії міської ради з питань законності, тобто про звіт нашої роботи нашої комісії.
Ой, ми то читали тепер на сесії
Да, підкреслюється, скільки ми засідань провели, скільки питань ми розглянули. Ставили питання ми з вами, я нагадаю, на, перед цим звітом, що посилити контроль за відвідуванням і заміною депутатам, воно виконується. Депутати, які не ходили тривалий час, виведені з складу сесії, з складу депутатського складу, а за власним бажанням, і нові депутати велися.
за власним бажанням.
У нас вже, в принципі, наведений порядок, да?
А хто в нашій комісії більше всього пропустив засідання?
На, в нашій саме комісії, ну, Кайзер Аліна, яка зараз виїхала за,
Ну, ви звідси ж нашої комісії? І хто? І...
значить, дивіться,
А чого вона, ми не просили, щоб стала на
Да, ми, Кайзер, ми намікали, що вона теж, якщо вона не, не, хоч не повертається.
Ну, якщо не ходить на сесію, не то що?
І Веся у нас записався в порушники.
Ну, це понятно.
У нас по одному засіданню пропустили Торжинська, Кондратенко, Соколова, Джигайла два. Ну, всі були по поважним причинам. Ну, щодо роботи нашої комісії, тут пропозиція, ні, питань по відвідуванню нема, навіть відносно сесії.
Пропозиція винести на розгляд сесії звіт.
Пропозиція винести на розгляд сесії і секретарю,
Заслух... Заслухати голову комісії на сесії по її звіту.
сек, секретарю зупинити, не дати йти до трибуни. За, проти, утримались одноголосно.
Дякую. Все, комісію вважаємо.
Комісія вважає питання всі розглянуті, комісія, вважаємо, закінчила роботу.